Який дякує Богу за ще одну осінь, подаровану нам із вами долею. Я дякую Богу за ще одну осінь, за стрічку сріблясту в моєму волоссі, за стоптані туфлі, за зношені плаття, за жменьку золи із кохання багаття, за весну, що вже недосяжно далеко, за літо, що виріс поніс вже лелеко, за душу, якій ще не віриться й досі, що вогники айстр вже запалюють осінь. Змолочене жито вже, зібрана гречка, хитається буднів похмура вервечка. Між тиском і кавою йде суперечка, а у косметичці рецепти й аптечка. На пару з безсонням частішають ночі і без причини заплакані очі. Уже не зозуля сорока скрикоче, а вперта душа осінь вірить не хоче, а вперта душа заблукала у літі, де спів солов'я і веселка в блакиті, де щастя п'янке і міцно з'єднані руки, де серце не знає ще болю розлуки. Блукає душа моя в юності й досі, гукає, крик губиться в різноголоссі, сріблястою стрічкою смутку в волоссі, іду зустрічати життя свого осінь. Холодить роса, ноги стомлені, босі. Я дякую Богу за літо, за осінь. Ось таку подяку осені написала поетеса Ольга Грейнер Савич.
А вона й справді прийшла ще одна осінь, осінь нашого з вами життя, подарованого, подарована нам нашими долями. Незважаючи на воєнне лихоліття, зріють яблука в наших садах, вітер трусить їх, і вони падають додолу. Сонце фарбує груші, та все в жовто-червоні кольори. Багряним став кизил, потроху дозрівають горіхи, а деякі навіть вже падають, сигналізуючи нам про те, що вже і їх пора збирати. Тільки зелене листя, так само, як і наша душа, не хоче вірити, що минуло вже літо, ще одне літо, літо нашого життя, і нема вже йому вороття. І пора вже міняти зелену окраску свою на жовту і багряну. Здравствуй, осене, ми вітаємо тебе. А ми тебе вітаючи, просимо в тебе і просимо у Божої Матінки, чиє народження ми сьогодні відзначаємо за новоюліанським календарем. Просимо миру на землі, хліба на столі, і щоб ми всі були здорові. Вітаючи осінь, все ж таки просимо, осене, зачекай, не поспішай, дай нам натішитися літом, яке так швидко минуло.
На такий природньо-осінній натюрморт надихнув мене сьогодні вірш поетеси Ольги Грейнер Савич. А вам всім, всім дякую за розуміння і підтримку. І сподіваюсь, що ми з вами зустрінемо ще не одне літо і ще не одну осінь. І дасть Бог, будуть вони мирними і щасливими. І ще раз вітаю всіх із святом, Різдвом Богородиці за новоюліанським календарем. Нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Всього вам найкращого. До зустрічі!